Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо останні події в Україні та реакцію на них міжнародної спільноти. У нашій студії заступник голови Комітету з питань європейської інтеграції, народний депутат України Марія Іонова. Пані Марія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, по-перше, цього тижня Україна згадує трагічні події минулого року, коли під час Євромайдану загинула Небесна Сотня. Як ви сьогодні сприймаєте ті події і чи не за велику ціну, на вашу думку, платить Україна за свій європейський вибір?
Ви знаєте, важкі ці всі дні, да, і тому що безпосередньо ми брали участь у даних подіях, да, тобто, на жаль, ці дні дуже сумні і трагічні, тому що я була в будинку офіцерів і вісімнадцятого числа, дев'ятнадцятого на Майдані, двадцятого, коли теж всі трагічні розстріли були. І я вважаю, що наша революція гідності не завершилась, ми її продовжуємо, тільки просто фронт перемістився вже на Східну Україну. І, на жаль, ми платимо за дуже, дуже високу ціну за наш європейський вибір. Я хочу сказати, що ми платимо ціну зараз за ті цінності, які ми боролися під час Майдану, і ми продовжуємо за них зараз боротися. Ну, хотілося б просто, щоб світ і трошки оперативніше реагував на от допомогу Україні.
От ви свою парламентську роботу саме пов'язали з європейською інтеграцією України. На вашу думку, чи розуміють сьогодні в Європі, що оця війна в Україні, вона спричинена саме таким цивілізаційним вибором українського народу в бік Європейського Союзу? Чи усвідомлюють вони це?
Ну, я хочу сказати, що, звичайно, вони вже з часом, да, вже скільки вісім місяців війни, а, звичайно, вони усвідомлюють, але а, і всі розуміють, що світова безпека, на жаль, ми маємо шукати інші виходи, інші е, договори, да, щоб був безпечний світ, тому що ми побачили, Будапештський меморандум не працює, ми бачимо зараз, як світові лідери намагаються агресора змусити до миру, але він іде далі. Просто хотілося б, щоб реакція світу взагалі на порушення будь-яких прав людини, на захоплення незалежної суверенної території, щоб вона не тільки, скажімо так, обмежувалася словами, щоб вона все ж таки а, має бути такий чіткий дієвий план заходів, а, щоб змусити терористів, тобто Російську Федерацію разом з бойовиками, змусити їх до миру. І це є Мінські домовленості, тобто це мирний план президента України Петра Порошенко, Європейські колеги розуміють, там, звичайно, є і свої проблеми, і вони більше якби економічно розуміють, що вони потрапають, да, і вони вже вважають, що забагато віддають із-за того, що економічні санкції. Але е, Україна платить е, ціну надзвичайно високу, це людські житті. І тому е, ми будемо просити і в кожніх зустрічах, які е, відбуваються і в комітеті, так і поза комітетами, е, ми доносимо інформацію, ту, ту правдиву інформацію, що відбувається на Сході, і, звичайно, ми просимо посилення санкцій, тому що економіка, нам треба, скажімо так, перекрити а, те джерело зброї і фінансування терористів через наш відкритий кордон. І Росії буде це важче набагато зробити, якщо економічно ми будемо тиснути на них.
Тобто ви погоджуєтеся, що отака реакція одвічної стурбованості, вона не є достатньо адекватною на ті події, які є в Україні?
Я вам так хочу сказати, Європейський Союз – це все ж таки двадцять вісім країн. І, звичайно, ми розуміємо, їм дуже складно, та різні думки, різні політичні сили, тобто в них є свої проблеми, і вони, знаєте, так намагаються відмежовуватись, да, поки, поки цей конфлікт не близько до їх кордонів.
Дуже складно знайти компроміс, тому що різні думки, різні народи.
Але ми говоримо про те, що агресор, якщо він бачить не посилення санкцій, якщо він бачить, ну, досить слабку позицію, це для них зелене світло іти далі просто.
Вони розуміють свою безнаказаність.
Абсолютно. Путін не розуміє а, ну, мови дипломатів, да? Він не поважає, а, він не поважає а, rule of law, він не поважає верховенство права. Да? В нього є тільки, він вважає, що а, право сили, от він тільки силовими методами може щось домогтися, і йому все рівно на реакцію, мені здається, там, зовнішнього світу. Тобто він іде вперед, тому що він бачить, що таких же кроків назустріч йому немає. І тому, звичайно, ми працюємо з кожною країною, з кожною парламентською делегацією, з, з, з депутатами з наших дружніх парламентів, щоб вони всі вже вони усвідомлюють, але дійсно важко, знаєте, там є і соціалісти, є ліві сили, які теж російська пропаганда там і працює, і російське лобі з ними працює. Тому якби є дуже складно, є і інші фронти, але ми намагаємось цей фронт перебороти, тому що ми бачимо останні заяви Парламентської асамблеї Ради Європи, та, Ради міністрів, все ж таки резолюції О О Н.
Дуже складно.
Світ вже знає правду. Та нам трошки довго, ну, доводилося та, доводити цю інформацію до них. Але все ж таки світ вже розуміє правду. Я думаю, що нам просто треба конкретні заходи, які ми просто всі разом будемо тиснути Росію, щоб вона перестала цю агресію, ми зупинили цю агресію.
Після того, що відбувалося протягом останніх днів, чи бачите ви ще шанси на а, виконання останніх мінських домовленостей?
Ну, ви знаєте, це питання все ж таки дуже глобальне, тому що а, коли зупиниться ця агресія, ми знаємо, що це тільки знає одна людина, це, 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 це пан Путін.
Чи наполягатиме Україна саме на цьому сценарії, на виконанні мінських домовленостей?
Так? А все ж таки нормандський формат має працювати далі, має працювати на конкретні заходи, які дадуть, дадуть зрозуміти Путіну, що він мусить зупинити терористів. А також хочу сказати, що все ж таки вчорашнє звернення, да, Ради нацбезпеки і оборони щодо направлення.
От, до речі, що воно означає? Чи не йде воно в розріз Мінської, Мінської декларації?
Ну, ви знаєте, вже ми зрозуміли, що пункт один в Мінських, Мінському абсолютно, тобто він вже не виконується.
Коли він не виконується, треба якісь інші кроки робити.
Ми це ми побачили, ми побачили ціну, да, і тому якби було рішення а, головнокомандуючого, від, що будуть наші війська відводити, тому що для нас людське життя набагато цінніше, ніж, ну, якби, ніж територія, да, місто, яке, на жаль, терористами було абсолютно зруйновано. А, тому це рішення було правильне, ми вважаємо, що це, ну, як успішна була операція. А, що стосується рішення і звернення ер ем бе о, ну, все ж таки воно має бути задоволено, ну, задоволено, тому що це є, ну, більше, я би так хотіла сказати, гуманітарна допомога населенню. Ми бачимо, що кожен день, от, коли загострився конфлікт після перших мінських домовленостей, ми бачимо, що страждає мирне населення. Дуже, дуже величезні цифри, які вже цивільне населення вбито, а це в основному жінки і діти. І тому це є гуманітарна більше місія. І ми вважаємо, що, як сказати, ми дуже теж стурбовані і здивовані там деяких представників, да, Організації Об'єднаних Націй, коли вони говорять, що має бути дотримана процедура, тобто це треба відтягнути. Ну, нам немає коли чекати. У нас є людське життя, це є кожну хвилину.
Той факт, що в Радбезі ООН Російська Федерація має право вето, і якщо все ж таки прийматиметься таке рішення про введення контингенту, чи гуманітарного, чи якогось іншого, чи не є абсурдом те, що в цьому контингенті е, зможуть бути присутні і російські, чи то військові, чи то представники Росії?
Ну, ви знаєте, ми можемо говорити взагалі зараз про абсурдність участі Російської Федерації взагалі в міжнародних організаціях, тому що вони абсолютно порушують і статути, да, і правила існування цих інституцій.
Взагалі в, в міжнародних організаціях.
Там, да, Парламентська Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи, да, це демократія, права людини, а, а, верховенство права. Ну, ми просто бачимо, що жодне з цих а, правил не виконується.
Тобто доводиться якось звертатися у правовому полі, але
Те саме Організація, да, Об'єднаних Націй. Тобто просто все ж таки більшість має бути представників тих держав, які сповідують ті цінності е, Організації Об'єднаних Націй, та, тобто їх правил, їх статуту. Ну, для нас це, е, я так хочу сказати, що все ж таки е, ми будемо пильно теж, я думаю, весь світ буде пильно дуже спостерігати за тим, що буде відбуватися, але нам необхідно контролювати кордон. Тобто нам ми не можемо, бо вони підуть далі. Тобто це питання, це ми на кожній зустрічі говоримо, що питання, хто наступний. І я хочу вас запевнити, що і в а, іноземних мас-медіа, і вже політики, вони вже розуміють, що дійсно хто наступний. У нас вже були приклади Молдови, у нас були приклади Грузії, зараз Україна. А, поляки і балтійські країни абсолютно усвідомлюють, хто цей агресор і як він буде діяти далі.
Але їх підтримки України замало в Європейському Союзі.
Ви знаєте, ну якби і замало, але я би так хотіла сказати, що вони досить голосні, вони дуже правильно доводять свою позицію, і те, що стосується Європейського парламенту і Парламентської асамблеї Ради Європи, тобто такі інституції, все ж таки цей голос звучить досить голосно. Знаєте, ми маленькі, горді, але, але нас чути і видно, що позицію поважають і зараз змінюється.
Але нас чути.
Знаєте, все ж таки той переломний момент вже не говорять про те, що це громадянська війна. Вже вони бачать ті жертви, та більше шести тисяч вбитих, тобто величезні цифри поранених, і вони бачать ступінь жорстокості, тобто такого все ж таки не було в жодному конфлікті.
Деякі військові експерти, коментуючи останні рішення Ер Ен Бе О, говорять про те, що воно було спричинене тим, що ані Європейський Союз, ані Сполучені Штати Америки не готові надавати Україні зброю. Ви не є військовим експертом, але як політик, як оцінюєте шанси на таку підтримку?
Ну, я вам так хочу сказати, якщо ця агресія буде продовжуватись, це питання часу. Вони нам дадуть цю зброю зараз або пізніше. Тому е, ми все одно до цього, до цього рішення дійдемо. Питання в тому, що скільки ми вже життів знов загубимо. А це е, життя не тільки наших солдатів, да, це в них є сім'ї, в них є діти, це життя цивільного населення. Тому е, ми вважаємо, що а, нам треба тиснути, щоб Україні допомагали також і зброєю.
Україна кожен день доносить оцю позицію, саме що з кожним новим днем ми просто втрачаємо людське життя.
Абсолютно, ну звичайно. Тим більше, що для всього демократичного світу людське життя – це є теж цінність. Тому ми маємо цінувати кожне життя і його врятувати.
На вашу думку, у разі остаточного провалу Мінську-два, чи е, все ж таки здатен Європейський Союз піти на жорсткі економічні санкції? Собі, е, зрозуміло, що собі в мінус, але чи підуть вони на секторальні санкції проти Російської Федерації?
Ну, я хочу сказати, що ми доносимо дану позицію до наших колег однозначно. Ми говоримо навіть, ну, про те, що все ж таки і а, секторальні санкції, і а, в банківській сфері, да, санкції та виключення SWIFT. А, Росія має відчути, що їй буде боляче за ті протиправні, абсолютно нелюдські дії, які, яка вона робить по відношенню до незалежної суверенної держави.
І тому ем, я вважаю, що якщо Росія, звичайно, не буде виконувати е, мінські домовленості, ну, абсолютно очевидно, що ці санкції мають тільки посилюватись і секторальні, тобто має бути тільки тиск, не може бути е, ніякого пом'якшення.
Ви згадували, і це, про це говорять і експерти, що Європейський Союз сьогодні не є однорідним чи одностайним у оцінках ситуації в Україні. Щодо нашого євроінтеграційного шляху, чи є Європейський Союз одностайним у тому, що необхідно зближуватися з Україною?
Ну, ви знаєте, поки ми ніяких таких негативних тенденцій не відчули, все ж таки угода про асоціацію підписана, і ми бачимо, вже декілька країн ратифікували. От зараз у нас тільки що була зустріч з представниками британського парламенту. Вони досить оптимістично налаштовані на те, що найближчим часом от угода буде ратифікована. Ну, для нас це теж, ну, визнання, да, якби частинка, такої маленька перемога на, за боротьбу за європейські цінності. Але я просто хочу сказати, що до співпраці там з міжнародними організаціями для Донбасу, ми бачимо цю величезну роль міжнародних організацій, що стосується гуманітарної допомоги, і ми в цьому дуже вдячні їм, але ми бачимо, ну, дуже багато у нас питань від колег, що Україна от таку створює, да, гуманітарна катастрофа і на окупованій території все ж таки багато дуже переселенців. І нас чекає двадцять другого квітня величезна конференція якби донорів, да, для України, те, що стосується Донбасу. Я хочу сказати, що ми зараз вже бачимо, що і деякі міжнародні організації теж не були готові до таких масштабів. Ми бачимо, що, на жаль, Міжнародний Червоний Хрест не допускається на окуповану територію, ми не можемо доставити гуманітарну допомогу. Я вам хочу сказати, що і офіс ю ен ді пі, тобто Організація Об'єднаних Націй, вони теж вони мають свої офіси в Луганську і в Донецьку, але ні у кого, у жодної організації нема повної інформації, що відбувається на окупованій території. Під час збройних конфліктів таке, в принципі, теж неможливо. Да? Є все ж таки конвенції, є правила поводження навіть там терористів, да, під час збройних таких конфліктів. Ну, жодні ці правила не працюють. І тому для нас, ну, повірте, на окупованій території дуже багато громадян, це, це громадяни України, і ми хочемо їм допомогти. Але от ми теж закликаємо світ з допомогою такою гуманітарною нам, тому що Україна не може справитись, коли вже два відсотки громадян України є внутрішньо переселеними особами. Також ми мусимо не забувати про те, що це є на вчорашній день були комітетські слухання, це вже один мільйон сорок дві тисячі людей. І українському уряду, ну, надзвичайно важко в таких ще економічних, да, та що нам це майже неможливо справитись з таким масштабом.
Це майже неможливо.
Тому ми просимо наших і міжнародних колег, і європейських колег допомогти нам, що стосується гуманітарної катастрофи, а, наприклад, європейських парламентарів Ми дуже просимо і запрошуємо їх на територію України, на, на Донбас, да, але яка підконтрольна українській владі, зустрічі з студентами, зустрічі в університетах, зустрічі з громадськими організаціями, щоб, знаєте, такі зруйнувати ті стереотипи, які там дуже багато років нав'язувались.
Щоб Європа бачила все власними очами і люди отримували якусь підтримку.
Да? Абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Я вам хочу сказати, що люди там, ну, вже, знаєте, як немає того бар'єру, да, вже а, а, трошки більше нові можливості, люди хочуть цієї нової інформації, особливо молодь. І тому у нас такий пріоритет, от ми з нашою колегою Іриною Геращенко, Іриною Луценко часто відвідуємо, да, Донбас. І ми бачимо от просто цю зацікавленість саме молоді в таких нових можливостях освіти, та, може, якісь нові там стартапи, такі малий, малий середній бізнес. І європейські колеги, ну, повірте, от зараз у нас була зустріч з, як я вже зазначила, з британськими колегами. Один колега, британський лорд, попросив, щоб ми разом з ним вже поїхали на Донбас, він хоче мати там зустрічі. Це, звичайно, ми не відмовимо і з радістю відвідаємо теж разом.
Наскільки всі ці проблеми, які виникли в Україні за цей останній рік, відкидають нас назад на шляху до вступу в Європейський Союз, в НАТО? Коли було обрано президента, була презентована програма чи стратегія двадцять двадцять. Наскільки ми відкинулися назад на цьому шляху?
Ну, я хочу сказати, що, на жаль, там сімдесят п'ять років, то, що ми були в Радянському Союзі, да, потім двадцять три роки незалежної України, звичайно, це такий малий термін показати, ну, вибудувати новітню демократичну країну. І ми знаємо, що за двадцять три роки були різні часи, на жаль, це було більшість, більшість років, коли ми не могли так будувати нову європейську країну. Я думаю, що все ж таки ми маємо зараз е, проаналізувати те, що було в минулому, але ми маємо більше зосереджуватись на майбутньому. І е, ми бачимо, що в Верховній Раді все ж таки створена коаліція, є а, а, коаліційний уряд, да? Тобто у нас є план заходів, план а, а, тієї роботи, які ми маємо якнайшвидше завершити. Це таких змін не було ніколи за історію України. Да? Це і конституційні зміни, і судова реформа, і реформа а, Ген, Генеральної прокуратури. Тобто у нас є план дій, і в принципі це є угода про асоціацію. Наше завдання оперативно, ефективно працювати в комітетах, приймати закони, адаптовані до європейського законодавства. Та нам заважає війна, звичайно, ця агресора, але це не є причина, коли не мають відбуватися реформи. Все ж таки Європейський Союз говорить про те, що вони мусять бачити, що реально реформи мають відбуватися. Я, вибачте, повернусь до вашого попереднього запитання, от коли ми говорили про те, що європейські колеги, як змінюється їхня думка. Такий приклад хочу навести, що пані Зеленкова, вона є а, член парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, і вона якраз моніторинговою місією відвідала Донецьку і Луганську область, вона мала надзвичайно багато зустрічей. І я вам хочу сказати, що вона і так була, да, вона була в Україні, спілкувалася, але вона була в Києві, вона і так була за Україну, вона розуміла всю цю агресію. Але коли вона побачила власними очима, вона якраз була в той день, коли українські війська за мінськими домовленостями відводили війська у цю п'ятдесятикілометрову зону.
А після цього?
Власними очима вона зупинилась, вона проговорила з військовими, вона побачила це, але в той же час вона побачила страшну картину в Дебальцево, да, коли бойовики, терористи не виконували свої зобов'язання. Тобто вона... Це, це надзвичайно корисно і правильно, коли наші європейські колеги відвідують і бачать власними очима оцю правду, що відбувається на сході України.
На завершення нашої розмови дуже коротко, буквально кілька, три чи п'ять пунктів, що необхідно Україні сьогодні, аби якнайшвидше перегорнути цю трагічну сторінку і вийти все ж таки на шлях розвитку.
Ну, те, що стосується а, всередині, да, нашої країни, я вважаю, що нам необхідна єдність. Єдність в коаліції, єдність а, у всіх суспільств, громадських організацій, тому що, знаєте, нам достатньо одного фронту.
Суспільства також.
Ми не можемо собі дозволити відкривати інші а, а, фронти. Та, звичайно, важко, та, звичайно, там є помилки, але все ж таки ми маємо всі розуміти, що у нас один єдиний зовнішній ворог – це агресор. І тому ми всі спільно маємо з ним боротися. Що стосується а, наших міжнародних, наших європейських друзів, а, ну, нам би хотілося, щоб вони а, оперативніше та, там реагували, нам би хотілося якоїсь конкретики. А, я думаю, що ми будемо, ми вже бачимо, в принципі, що є конкретика, є вже план заходів. Ми бачимо а, зусилля президента України, який там не спить, да, ночами. Ми бачимо, як уряд працює теж в надзвичайно важких умовах. Я вважаю, що зараз все ж таки, хочемо ми не хочемо, але весь світ все одно з нами. І ми є єдині от, в боротьбі з тими, з тим агресором, який у нас зараз є. Я вважаю, що ми творимо таку історію, показуємо, що український народ, як і під час Майдану, да, він показав те, що він вартий жити і бути членом європейської а, спільноти, він вартий е, бути таким, ну, мені здається, що ми зараз за останні, чи за останні сторіччя ми навіть не побачимо такого прикладу, такого героїзму і в тих умовах важких, які є, да, які зараз, які зараз проявляє Україна, український народ.
Я вам дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що мрії народу якнайшвидше справдяться.
Дуже дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії була заступник голови Комітету з питань європейської інтеграції, народний депутат України Марія Іонова. Залишайтеся на парламентському і далі.